Зустрічають, як годиться, батьки із хлібом цим святим, за давньою традицією, бо хліб святий – то символ достатку і добробуту. Вклоніться тричі ви батькам рідненьким, вклоніться тричі до землі низенько, один разок за те, що вас зростили. Настане весілля золоте, і онучка чи онук піднесуть вам свічечку, і ви запалите її і згадаєте сьогоднішній день. Поцілуєтеся, як сьогодні, гірко молодятам. Господар, голова, в руках у тебе булава, ну а качалка то Аліні. Річ добра це для господині, коли вареників зварити, а коли й тісто замісити.
Наші молодята, і мене, і мого кума узяли за свати, повні чарки наливали, добре частували, а музики на подвір'ї грали і співали.
А у нас є ще один сват, і почуємо його зараз думочку.
Свати, бояри, дружки світи, за здоров'я молодим
Сама наймолодша гостя на цьому весіллі. Послухаємо разом.
Я уже совсем большая и умею хорошо на пол прыгать с табуретки и садиться на горшок.
А тепер про що думають усі гості в цьому залі, послухаємо. Шановна дружка і боярин справилися з завданням? Не дійшли ще? А тепер, поки йдуть підрахунки за дівчинку і за хлопчика, а може і на двійню, я пропоную випити чарчину до дна, щоб була думка одна, щоб спілкувалися всі сьогодні на рівних, а дружка з боярином не помилилися ні на гривню. Два. Хто більше гроші, це вода, це ніщо на сьогоднішній день, вони течуть між пальці, крізь пальці протікають, а це все-таки є Пропуск до них на річницю весілля.
Говорила мені мати, знімай більше грошей.
двісті п'ятдесят гривень! Раз, боярин, молодець. Давайте, шановний, гроші і будете гостем хорошим.
Через год по здачу прийду. Якраз всі бутилки шампанського. Можна? От вісімсот гривень.
Здача.
Своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила. Ти на долонях рук своїх мене побачила.
Ну що, шановні, гаряче у нас на січі?
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щепетушечку, рум'яненьку. Гей-гей-га, ха-ха, дівчино, дівчино молода. Гей-гей-га, ха-ха, дівчино, дівчино молода.
І на завершення циганочка з виходом! Ще раз, ще раз, ще много, много. Тепер потрапляємо до Фінляндії. Лєтку Єнку хто пам'ятає?
Тілі, тілі, тісто і гірке вино, і в фаті прозорі серед залу. Ти вже наречена, ось і все кіно, ти сьогодні королева балу.
Батька запросив на білий танець, бачиш, мрія вже збулась твоя. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, а я, а я пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.
Браво, оплески матері і сину! А зараз всіх гостей запрошуємо до танцмайданчику. Дівчатка готові? Так! Поїхали!
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, дівчата, будьте здорові, дівчата, будьте здорові, дівчата. Ой, кувала зозуленька ввечері в садочку, танцювала подруженька у моїм віночку. Лиха, лихая, кажуть люди, невістка чужая, а ти не слухай їх, ти не слухай їх, будуть в радості наші дні.
Свекор буде гарним батьком, визволить він із біди. Поцілуй свою невістку, буде мир у вас завжди.
І Україна повна тишої нема.
Я удивил даже.
Вибридна я!